Чи зможе Лопатин виграти чемпіонат другої ліги Львівської області з футболу, де грають екс-гравці збірної України Микола Морозюк та Валерій Федорчук? Сьогодні вдома ми приймаємо Глібовичі, в них в активі тридцять два залікових балів, а в нас сорок чотири. Ми розпочали дуже впевнено та круто і забиваємо відразу перший м'яч. Робить це Артур Теміров після передачі від Олега Шпура. Ми контролюємо гру, створюємо дуже багато моментів і, здається, у суперника взагалі немає шансів. І через декілька хвилин наш таранний форвард Василь Менщук бере на себе ініціативу, обігрує суперника та подвоює рахунок. Ви розуміли, ми дуже тупово грали, що на двадцять п'ятій хвилині вже рахунок три нуль і також забиває Василь. Не зря у суперників в чемпіонаті відмічають характер, і вони не забивають нам гол в роздягальню, і рахунок становиться три один. У таймі також активно насідаємо на ворота суперника, створюємо моменти, але не можемо забити. Глібовичі використовують свій шанс і вони скорочують рахунок. Другого тайму мене разом з Віталіком замінюють. Нам взагалі не можна втрачати залікові бали, тому що залишилось три тури і відрив від другого місця всього два очка. Але сьогодні футбольна фортуна була на стороні опонентів, вони на останній хвилині зрівнюють рахунок. Ми втрачаємо очки. Якщо тобі подобається футбольний сільський контент, обов'язково підпишись.